У міру того, як Росія переходить до повноцінної військової економіки, Мінфін США наносить фактично такий тактичний ядерний удар по фундаменту їх фінансової інфраструктури і доступу до підтримки від третіх країн. 12 червня американський Мінфін зробив Росії просто розкішний подарунок. Понад 300 нових санкцій запроваджено Мінфіном, урядом США. Тепер іноземні фінансові установи, які підтримують військову економіку Росії, стикаються з значно більшим ризиком реальних санкцій. Це так звані вторинні санкції, які на практиці виявляються надзвичайно дієвими. У той час, як президент Байден і лідери країн Великої Сімки G7 готувались до зустрічі в Італії, Міністерство фінансів США запроваджує нові масштабні санкції проти Росії, щоби посилити тиск на агресора за продовження жорстокої неспровокованої війни проти України. Нові заходи американського Мінфіну разом з Держдепом підвищують ризик вторинних санкцій для іноземних фінансових установ, які працюють з російською військовою економікою. Ну, фактично, США виконують ті обіцянки, які нещодавно вони дали Китаю, коли попередили про неможливість підтримки Росії і сказали, що якщо Китай не припинить такі дії, то США самі припинять їх, і вони мають для цього відповідний інструментарій. От зараз США виконують ці обіцянки. Вони також обмежують можливості російської військово-промислової бази користуватись програмним забезпеченням та інформаційно-технологічними послугами США. Також запроваджують спрямовані проти понад 300 фізичних та юридичних осіб, як в Росії, так і за її межами, санкцій проти тих суб'єктів, чиї продукти та послуги дозволяють Росії підтримувати військові дії та ухилятися від санкцій. Підсанкційні компанії, особи визначені в тому числі в Азії, на Близькому Сході, в Європі, Африці, Центральній Азії та Карибському басейні. Там і Китай, і Туреччина, і дуже багато інших потужних країн. Військова економіка Росії глибоко ізольована від міжнародної фінансової системи, внаслідок чого кремлівські військові відчайдушно потребують доступу до зовнішнього світу, заявила міністр фінансів США Джанет Єлен, яка є архітектором от цих мегапотужних додаткових санкцій. Сьогоднішні дії завдають удару по їхніх останніх шляхах отримання міжнародних матеріалів та обладнання, включаючи залежність від критично важливих поставок з третіх країн. Ми збільшуємо, нарощуємо ризик для фінансових установ, які мають справу з російською воєнною економікою, усуваємо шляхи обходу санкцій, а також підриваємо здатність Росії отримувати вигоду від доступу до іноземних технологій, обладнання, програмного забезпечення, IT-послуг. Щодня Росія підважує своє майбутнє, щоб підтримувати свідомо несправедливу війну проти України, заявила міністр фінансів США. Мінфін США Атакує архітектуру російської фінансової системи, яка була переорієнтована на сприяння інвестиціям в оборонку та придбання товарів, необхідних для продовження агресії проти України. Американський Мінфін також наносить удар по більш ніж десятку транснаціональних мереж, які займаються від відмивання золота до підтримки російського виробництва безпілотників або закуповують чутливі та критичні товари і матеріали, наприклад, для російської програми хімічної біологічної зброї, обладнання для боротьби з БПЛА, верстати, промислове устаткування та мікроелектроніку. Санкції Мінфіну США також передбачають подальші кроки, спрямовані на обмеження майбутніх доходів Росії від скрапленого природного газу. Дуже чутлива тема. Державний департамент поцілив понад 100 юридичних і фізичних осіб, які беруть участь в розвитку майбутніх російських енергетичних, металургійних і гірничо-добувних потужностей, ухилянні від санкцій або їх обході, а також у зміцненні здатності Росії вести війну проти України. Тобто США взялись за Росію не на жарт. Вони оточили її другим кільцем санкцій і стискають його дедалі потужніше. Кілька нових напрямів позначає Міністерство фінансів США. Я дуже коротко їх прокоментую. Перше – це ризик нових вторинних санкцій. 22 грудня минулого року президент Байден розширив інструменти Мінфіну для підриву та демонтажу російської військової машини, уповноваживши американський Мінфін накладати санкції на іноземні фінансові установи за допомогою російській військово-промисловій базі. Тепер Мінфін ними скористався і розширив визначення цієї військово-промислової бази Росії. Це означає, що іноземні фінансові установи ризикують потрапити під санкції за проведення або сприяння проведенню значних транзакцій чи надання будь-яких послуг за участю будь-якої особи, заблокованої відповідно до указу президента США, включаючи ключові російські банки, такі як ВТБ Банк, а також Сбербанк Росії. Це розширене визначення відображає оцінку Мінфіна США, що Росія переорієнтувала свою економіку та спрямувала діяльність уряду на підтримку своїх ганебних військових зусиль. Тепер іноземні фінансові установи стикаються з ризиком санкцій за продовження сприяння транзакціям, пов'язаним з російською військово-промисловою базою. Другий момент. Ще одна новація. Спеціальний санкційний офіс Мінфіну США включив в санкційні списки не просто російські банки, а й їх закордонні представництва, які вони могли використовувати. Наприклад, Промсвязьбанк в Пекіні, Бішкеку та Нью-Делі, і Внешекономбанк в Пекіні та Мумбаї, Сбербанк в Пекіні, Нью-Делі та Мумбаї, ВТБ в Нью-Делі, Пекіні та Шанхаї, ВТБ Капітал Холдинг в Гонконзі.
Третій дуже важливий момент – заборони на програмне забезпечення і пов'язані з ним послуги. В координації з Міністерством торгівлі США і відповідно до зусиль Великої Сімки, спрямованих на зменшення опори російської військово-промислової бази на іноземні IT-системи, Мінфін вжив заходів для обмеження доступу росіян до програмного забезпечення та послуг, пов'язаних з IT. Американці заборонили постачання будь-якій особі в Російській Федерації IT-консалтингових та проектних послуг, послуг з IT-підтримки та хмарних сервісів для програмного забезпечення, а також управління підприємством інженерного і виробничого програмного забезпечення, які можуть бути використані у військово-промисловому комплексі. Рішення набуває чинності 12 вересня 2024 року. Тобто Росію відрізають навіть від інформаційних технологій, від рішень в сфері IT, які є сучасними і домінуючими. Наступне – російська фінансова інфраструктура. Московська біржа, так звана ММВБ, управляє найбільшим в Росії публічними ринками акцій, цінних паперів з фіксованим доходом, деривативів, валюти, продуктів грошового ринку, а також є центральним російським депозитарієм цінних паперів, найбільшим в країні постачальником клірингових послуг. Президент Росії затвердив низку заходів, спрямованих на подальше залучення капіталу через ММВБ, як від російських, так і від неросійських осіб з дружніх країн, що розширює можливості для росіян і неросіян отримувати прибуток від військової машини Кремля шляхом інвестування в російський державний борг, російські корпорації, провідні російські оборонні підприємства, в тому числі Держкорпорацію Ростехнології, Ростех, Об'єднана авіабудівна корпорація, КАМАЗ, корпорація «Іркут», Уралвагонзавод і вертольоти Росії. Національний кліринговий центр НКЦ є центральним контрагентом і кліринговим агентом, дочірньою структурою цієї біржі, і він є дуже важливим елементом російської фінансової системи. Національний розрахунковий депозитарій НРД – це головний російський депозитарій цінних паперів, дочірня компанія оцієї московської біржі. Він надає послуги з обслуговування банківських рахунків, реєстрації позабіржових угод і управління ліквідністю. Європейський Союз раніше запровадив санкції проти нього ще в червні 2022 року. Страхова компанія газової промисловості «СОГАЗ» – страхова компанія, яка захищає російських військовослужбовців та персонал провідних оборонних підприємств. От, зокрема, деякі з цих, які я вже перелічив. І ця компанія також вже отримала санкції від Австралії, Канади, ЄС, Нової Зеландії та Великобританії.
Акціонерне товариство Російська національна перестрахувальна компанія. Це державний перестрахувальник, який створений в 2016 році для забезпечення захисту осіб, які потрапили під санкції. І ця компанія також вже під санкціями Євросоюзу і Великобританії. От тепер США наносять свій контрольний удар по цим критично важливим елементам російської фінансової інфраструктури, вирізаючи їх фактично з цивілізованої фінансової мережі, глобальної, без доступу до якої країна фактично поступово занурюється в фінансове середньовіччя. І тепер росіяни форсовано переходять з долара на юань. Яку роль юань відіграє в світовій економіці, якщо порівнювати це з доларом, ми з вами обговорювали, і ви можете самі зробити висновки, що це означатиме. Наступний дуже важливий блок – це удар по ухиленню від санкцій та їх обходу. Росія покладається на складні транснаціональні ланцюги поставок для забезпечення своєї військової машини, виробництва матеріальних засобів для підтримки військових зусиль, зазначають в Мінфіні США. Подібні мережі також намагаються обійти санкції, використовуючи заплутані схеми для переміщення грошей, активів, інших якихось цінностей. Нові санкції Мінфіну спрямовані проти більш ніж десятку таких мереж. До списку потрапили понад 90 фізичних юридичних осіб з Росії, Білорусі, Британських Віргінських островів, Болгарії, Казахстану, Киргізії, Китаю, Сербії, Туреччини, Південної Африки, Об'єднаних Арабських Еміратів. Додаток, який перелічує всіх цих суб'єктів, надзвичайно довгий, він викладений на сайті Міністерства фінансів США. Наступний дуже важливий блок – це внутрішня економіка війни в Росії. Росія перетворилась на військову економіку, в якій компанії з усього спектру промисловості роблять свій внесок в зусилля у війні. Накладені санкції покривають цей складний ландшафт російської внутрішньої військової економіки, поціливши понад 100 компаній, які працюють або працювали в оборонному та пов'язаним з ним секторах економіки Росії, виробництві, технологіях, транспорті, фінансових послугах. Більш детальна інформація наведена в додатку 2. От в цьому прес-релізі Мінфіну це висвітлено, і це насправді десятки сторінок, в яких перелічуються ці підсанкційні суб'єкти. І ще один дуже важливий блок – це обмеження майбутніх, вдумайтесь, майбутніх доходів Росії від скрапленого природного газу. Керуючись зобов'язаннями президента Байдена, лідерів G7 обмежити майбутні доходи Росії від продажу скрапленого природного газу та перешкоджати розвитку російських енергетичних проєктів, Міністерство фінансів США поцілило компанії, що беруть участь у трьох проєктах скрапленого природного газу, які Росія сподівається реалізувати в майбутньому. Так званий Обський СПГ, Арктик СПГ-1 і Арктик СПГ-3. Санкції також охоплюють три компанії, які беруть участь в будівництві проєктів, пов'язаних з природним газом, або у виробництві спеціалізованого обладнання та його транспортування, а також Навіть це стосується 7 суден для перевезення скрапленого газу, які ще перебувають на стадії будівництва. Тобто американці наносять вагомий превентивний удар по самій чутливій індустрії країни-агресора. Наслідки санкцій. Оце майно, частки в майні підсанкційних суб'єктів. Вони фактично блокуються, тому що транзакції з ними унеможливлюються, вони стають абсолютно токсичними. Ті, хто будуть намагатися щось у них продавати, купувати, вони потрапляють одразу на радар Мінфіну США, спеціального санкційного департаменту, і цей перелік санкцій розширюється далі. Тобто, я думаю, що дуже мало знайдеться в світі таких гравців, таких банків, таких компаній, які взагалі захочуть мати будь-яку справу з підсанкційними суб'єктами або з тими компаніями, де вони є бенефіціарами, або з партнерами таких компаній. Тобто вони будуть суперобережні. І це стосується, не виключенням тут є і китайські банки, і китайські компанії. Тому що, зважаючи на шальках терезів, економічну вагу, скажімо, економічних стосунків з Європою, з Сполученими Штатами Америки, в цілому з Західним Олігоном, і те бажання допомогти Росії, яке, очевидно, все-таки є у певних країн, я думаю, що після введення оцих додаткових санкцій, вторинних, удару по механізмам обходу цих санкцій, да, тобто розширенню переліку санкційних об'єктів, які роблять Сполучені Штати Америки, бажання таких країн допомагати Росії, принаймні робити це в більш-менш явній формі або в більш-менш масштабній, помітній формі, значно, значно, значно зменшиться. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте поставити вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.